Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Конституція України була прийнята Верховною Радою о дев'ятій двадцять ранку двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Депутати весь день і всю ніч працювали над проектом, залишаючись у сесійній залі без перерв. За ухвалення основного закону проголосували триста п'ятнадцять народних депутатів. Для ухвали рішення потрібно було триста голосів. Процес підготовки Конституції України затягнувся на шість років з тисяча дев'ятсот дев'яностого до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Прийняття документа гальмувалося протистояннями між президентом України та парламентом на фоні тривалої соціально-економічної кризи в країні. Найбільш гострі дискусії точилися навколо питань розподілу повноважень між гілками влади, державної символіки, приватної власності, статусу Республіки Крим та російської мови. Брали участь у підготовці та прийнятті Конституції і харківські нардепи, зокрема Василь Тацій, Олександр Масельський, Микола Титов, Євген Кушнарьов. Останній був на ту пору харківським міським головою. Він зателефонував до міськвиконкому, привітав з ухвалою Конституції і переказав своє розпорядження терміново зібрати позачергову сесію і підтримати його пропозицію перейменувати площу Радянської України на Майдан Конституції. Депутати підтримали і проголосували за. Ось така харківська історія тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Значно раніше у нашому місті ухвалювали радянську українську конституцію. Коли це було, що вона декларувала та загалом, коли людству стали потрібні основні закони держав? Прокоментує наша постійна експертка суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «Про Джастіс» Олена Фонова. Ця організація – партнери Харківського прес-клубу, який представляю я, журналістка Ірина Мироненко. Телефоную до пані Олени.
Пані Олено, добрий день.
Добрий день, пані Ірино, добрий день, шановні слухачі. Сьогодні насправді важлива тема. Ми поговоримо про те, на чому тримається демократія, свобода і людська гідність. Проговоримо і про Конституцію, про її силу, історію і сенси, що також є дуже важливим.
Моє перше запитання. Українську Конституцію називають однією з найдемократичніших у світі. Які держави першими ухвалили свої конституції?
Дійсно, першими конституціями, які вплинули на світову політико-правову думку, стали документи, які виникли наприкінці вісімнадцятого століття у добу просвітництва, буржуазних революцій. А взагалі найпершою чинною конституцією у світі вважається Конституція Сполучених Штатів Америки. Вона ухвалена була сімнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року в Філадельфії. І, по суті, вона стала <clears throat> таким компромісом між різними політичними силами і штатами, що входили до складу молодої американської держави, після того, як вона здобула незалежність від Великої Британії. Конституція США, вона встановила такий федеральний устрій, систему стримувань, противаг між гілками влади, а також вона ще заклала основи правового регулювання громадянських прав. І у тисяча сімсот дев'яносто першому році до неї було додано десять поправок, відомих як «Біль про права», і ці поправки от гарантували свободу слова, віросповідання, друку, право на справедливий суд тощо. Ну, якщо, можливо, чули дуже часто, там така поправка перша до Конституції, да, оце воно, це є біль про права. Мова йде про такі поправки, які ми дуже часто чуємо, коли йде звернення до Конституції США. Наступним важливим кроком у розвитку конституційного права стала Конституція вже Речі Посполитої, це Польща, від третього травня тисяча сімсот дев'яносто першого року. І це був перший подібний документ в Європі, який був ухвалений під час спроби реформування політичної системи Речі Посполитої, сучасна Польща, по суті. Конституція намагалася обмежити шляхетську анархію, зміцнити виконавчу владу, впровадити спадкову монархію і покращити становище селян. Проте через зовнішній тиск і внутрішню опозицію документ цей діяв недовго, на жаль. І ще одним таким ключовим документом стала Декларація прав людини і громадянина, ухвалена двадцять шостого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року у Франції, хоча вона формально не була конституцією, але стала таким фундаментальним джерелом прав людини і зразком для подальших конституцій. І в ній проголошували рівність перед законом, народний суверенітет, свободу думки, віросповідання, захист власності. І декларація ця стала вона таким прологом до першої конституції Франції тисяча сімсот дев'яносто першого року. Таким чином, перші конституції світу, виникли саме в епоху таких радикальних змін у суспільстві, появи ідей народовладдя, громадянських прав. Вони стали основою для сучасних правових систем багатьох країн світу. Ну і також ще хотілося б звернутися до Конституції Пилипа Орлика, також відомий в Україні і в світі документ, який, однак, не був класичною такою конституцією. Його пакти прав і вольностей війська Запорозького тисяча сімсот десятого року – це фактична така перша конституція в українському контексті. І хоча її не було втілено на практиці, вона, по суті, є такою унікальною пам'яткою політичної думки. Ну, якщо подивитися по роках, тисяча сімсот десятий рік – це така найперша передумова до Конституції, так, як можна її назвати. А, тобто українці в цьому напрямі вони були такі новатори, і вже тільки наприкінці вже тисяча сімсот вісімдесятих років започатковані Конституції США, далі Франції, от ми бачили Польщі, зокрема.
Отже, ви Пилипа Орлика вже згадали, але, на жаль, його протоколами ніхто не керувався, українці тоді не мали своєї держави. Тож до двадцятого століття звернімося. У двадцятих роках двадцятого століття Українська Народна Республіка не встигла відстояти себе збройно і юридично, а вже Українська Соціалістична Радянська Республіка визначилася з основним законом як організація диктатури працюючих та експлуатованих мас. Ось так цитую той документ. Чи правда, що її приймали у колишньому цирку? І це приміщення збереглося в Харкові, хоча і занедбане?
Ну, ви знаєте, от я зараз себе зловила на думці, коли ви е, казали про назву цієї е, конституції «диктатура». Вже слово «диктатура» працюючих мас, оце вже якось воно напружує як мене, як правника. Будь-яка диктатура – це недобре, навіть якщо вона була працюючих мас. Повинен бути завжди паритет, повинно бути демократичне співвідношення. Але, тим не менш, дійсно, ця конституція, вона була ухвалена десятого березня дев'ятнадцятого року, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Харкові під час третього з'їзду Всеукраїнського з'їзду Рад. Цей документ, він формалізував входження радянської влади в Україну і став таким важливим етапом у радянізації політичного устрою на її території. Тобто, можна сказати, що це так було на користь Українській республіці, ну, це складно сказати. Тим не менш, він визначав дійсно республіку як диктатуру працюючих мас. Ми всі розуміємо, що справжня влада належала радянським органам, підконтрольним комуністичній партії. Цікавим дійсно є той факт, що Засідання з'їзду, на якому ухвалили цю конституцію, воно відбувалося у цьому колишньому цирку Міссурі, і саме в Харкові. Він на той момент був переобладнаний на концертно-театральний зал, часто використовувався для політичних заходів. За деякими джерелами, навіть саме в цій будівлі це і проходило історичне таке засідання. Взагалі цей цирк був збудований в кінці дев'ятнадцятого століття і мав статус одного з найбільших культурних закладів міста. Але після большевицької революції це приміщення, ну, звичайно, пристосували для потреб нової влади. На момент проведення цього третього з'їзду Рад Харкова будівля ця достатньо велика була для того, щоб прийняти делегатів з усієї країни. Вона на сьогодні не функціонує, є в занедбаному стані. І дуже цікаві такі, я знайшла щодо цієї будівлі відомості, що навіть згадується вона, що вона має привидів, <laughs> сліди театрального минулого та цієї політичної історії, можливо, такий привид комунізму, якась енергія там <laughs> функціонує. Це жарт, але тим не менш, цей факт – це приклад того, як, як історичні документи можуть мати дуже несподівані локації народження. І водночас це символ такого радянського підходу до державності, коли форми, вони підпорядковувалися політичній доцільності, а оці всі процеси легітимізації влади, такому емоційному впливу і показовості.
Згадую своє раннє дитинство, коли там іще функціонував театр музичної комедії, теж своя символіка, <laughs> знаєте, спочатку там були радянські з'їзди, а потім гралися комедії, що, власне, <laughs> не дуже відрізнялося одне від іншого, тільки за постановкою, мабуть, різнилося і відгомін мало інший.
Угу.
Так ось ми класом ходили на ці вистави, і вже тоді там відчувалося занедбання, давній ремонт, який просто ось аж плаче, що зробіть же що-небудь з цією підлогою, яка вже зовсім піднімається там у фоє.
Так.
Обшарпаність і недоглянутість навіть тоді, на початку сімдесятих, вона дуже пригнічувала, начебто дітям було все одно, вони разом, вони радіють, вони там щось дивляться, але мені це дуже не подобалося, і коли нас в інші театри водили, там імені Шевченка чи в Старий оперний, то це зовсім інакше було відчуття. Але, пані Олено, ми сьогодні говоримо не тільки про приміщення, не стільки про них, як про Конституцію. То яке єдине державне свято згадується у самій сучасній українській Конституції?
Єдине державне свято, яке от прямо згадується в тексті, да, ми можемо знайти, це День Конституції України, який відзначається щороку двадцять восьмого червня.
Це свято встановлено пунктом шостим розділу п'ятнадцятого «Перехідні положення Конституції України». Зазначено там чітко: День ухвалення Конституції України є державним святом, Днем Конституції України. Тому для того, щоб святкувати офіційно цей день, не потрібно будь-якого іншого закону. Це єдиний випадок, коли Конституція безпосередньо вказує на конкретну дату святкування, єдине свято, яке не потребувало окремого законодавчого цього акту для її офіційного встановлення. Воно автоматично набуло чинності разом з прийняттям Конституції двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І, як ви вже зазначили, дійсно його було прийнято вночі, тому що засідання Верховної Ради тоді в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня дев'яносто шостого року, воно тривало понад двадцять три години. Ну, це майже доба, да? Депутати ухвалили Конституцію дійсно в складній політичній ситуації і під тиском як і міжнародних партнерів, і внутрішніх викликів. Остаточно цей документ було підтримано триста п'ятнадцятьма голосами народних депутатів. Хочу сказати, що насправді документ вийшов дійсно дуже демократичний, один з найкращих а, у Європі і, напевно, світі. Завдяки а, такому основному документу ми а, все ж таки не скочуємося в тиранії, в диктатури якісь тощо. День прийняття Конституції, да, День Конституції України, важливо, має символічне значення, адже Конституція, вона закріпила фундаментальні принципи української державності, це суверенітет, перш за все, за що ми боремося зараз вже дуже багато років, з чотирнадцятого, напевно, якщо брати ці всі події в цілому, територіальну цілісність, народовладдя, права свободи людини, верховенство права. Святкування Дня Конституції, воно дійсно супроводжується щороку церемоніями, публікаціями, освітніми подіями. Для чого це потрібно? Це важливо. Це важливо, щоб не забувати про таку роль і місце Конституції в житті держави, це підвищення рівня громадської думки і громадянської обізнаності щодо цього свята. Це таке не лише формальне нагадування про цей документ, а й спосіб дійсно підтримувати таку правову культуру і усвідомлення ролі Конституції в житті, повсякденному житті кожного громадянина. І це, ну, знаєте, для мене, я думаю, що і для багатьох це не тільки історична якась дата, тому що ми живемо в ті часи, а це визнання ролі основного закону в утвердженні демократичної та правової держави в Україні. Знову ж таки, повторюся, за що зараз іде така не на життя, а на смерть боротьба з нашим ворогом, який хоче нас позбавити цих всіх цінностей, того всього, що вказано в нашій найкращій Конституції.
Дякую вам за ці емоційні слова, дякую за інформацію, яка стосувалася історичних процесів. І залишається сказати, що це був подкаст «Градусник». У ньому, як завжди, брала участь наша постійна експертка, суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Її розпитувала я, журналістка Ірина Мироненко. Шануймося, ми того варті, і до зустрічі.